Це модель Юрія Гаркавенка, з якою він вирушив у Калінінград на чемпіонат світу. Копія німецького судна «Шанхорст» часів Другої світової призначалася для участі в класі F два C, тобто моделей копій понад тисячу чотириста міліметрів, виготовлених самостійно від корми до носа. Важить він більше десяти кілограмів і транспортувати півтораметрову копію, м'яко кажучи, проблематично. Саме в дорозі тендітні суденця і зазнають пошкоджень, що й сталося з «Шанхорстом». Але мікроскопічну тріщину в кораблі Юрій Гаркавенко виявив уже за драматичних обставин. На третьому повороті модель набрала води та потонула. Передати словами весь трагізм ситуації для спортсмена неможливо. Праця двох років звелася на нівець.
Неприятно, обидно было, э, потому что у нас соревнования не так часто, у нас чемпионаты мира проходят раз в два года. Поездка, как правило, за свой счет. Э, В этот раз спасибо областному ЦОУ, который по- помог э, финансами на, на поездку. А так, получается, тратить, ну, поездка обходится очень дорого, по порядка десяти тысяч гривен, и безрезультатный результат, ну, к с- к сожалению, обидно.
«Шанхорст» зуміли врятувати, а автору вдалося реабілітувати свій корабель. Щоправда, про подальшу участь у чемпіонаті світу слід було забути, але після Калінінграду хмельничанин вирушив у Київ на Кубок міста. Там виставлялися стендові моделі, і копія військового судна навіть після вимушеної купелі здобула срібло. Хоча, звісно, порівнювати ці змагання з чемпіонатом світу не доводиться.